Рідна тітка викрала документи, щоб перешкодити мені отриманню спадщину. Рідний дядько переховав всі документи, які моя бабуся тримала у папці, для того, щоб я, як онук по заповіту, не отримав нічого. Друзі, таких повідомлень від вас з приводу викрадень документів і перепон отримання спадщини ми від вас, колеги, отримуємо дуже багато. Як з цим боротися, зараз поясню. Коли починається процес спадкування і у вас немає на руках оригіналів документів на спадкове майно, а, наприклад, нотаріусу, де вже відкрита спадкова справа, інша сторона, інший спадкоємець вже надавав відповідні документи до огляду і є фото копії, які вже перебувають в спадковій справі. В такому разі не хвилюємося, вам варто дочекатися завершення терміну шість місяців з дати смерті спадкодавця, далі йти до нотаріуса, писати заяву на видачу свідоцтва про спадщину, отримувати відмову, це називається постанова про вчинення, відмова про вчинення нотаріальних дій. І в такому порядку ви, коли оскаржуєте через суд таку відмову у видачі вам свідоцтва про спадщину, ви все одно зможете в судовому порядку отримати свою частку або навіть все майно, якщо на вас був заповіт. Інша ситуація, якщо, наприклад, у вас ваші родичі, які не беруть участі в цьому перегонах цих отримання спадщини, забрали у вас оригінали документів, а вам треба подати їх до нотаріуса. Тут трошки інша процедура. Якщо інші родичі, які не беруть в перегонах спадщини, роблять такі негарні справи, ви можете, по-перше, подати заяву до поліції, але одразу кажу, це нічого не дає. Вам треба діяти наступним чином. Якщо ці люди, які у вас позабирали ці документи, вони можуть не мати права на спадщину, але в себе їх отримують, вимагаючи від вас якихось там певних дій, які вам не вигідні, то вам простіше взяти дублікати. Тобто, ви коли звертаєтеся до нотаріуса, де відкрита спадкова справа, навіть якщо вам невідомо, хто видавав там, наприклад, купівлю-продаж, яку вам треба надати нотаріусу, нотаріус може в реєстрі речових прав або, зробивши запит до Б Т І, надати вам інформацію того договору, який вам потрібно отримати дублікат. І тут ви отримуєте дублікат відповідного документу, який підтверджує право власності померлого на конкретне майно, і все одно доотримуєте свою спадщину. Не плутайте, будь ласка, різна процедура. Якщо відкрита вже спадщина, хтось показав оригінали, тоді дублікати нотаріус не прийме. А якщо ніхто не показував, то ви перші